Смертельне побиття. Інцидент трапився днями у селі Біла Криниця на території одного із приватних господарств. Правоохоронці встановили, що тридцятичотирирічний місцевий житель напередодні події познайомився із тридцятирічним рівнянином та покликав його випити спиртного у себе вдома. Згодом з невідомих причин між чоловіками спалахнула сварка, яка закінчилася для гостя більш ніж десятьма ударами лопатою та тілесними ушкодженнями.
Близько четвертої години ранку між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар наніс близько десяти ударів лопатою, а також руками й ногами по голові і тілу знайомого. Зрозумівши, що накоїв, викликав швидку.
Втім, на місці медики лише констатували смерть потерпілого. Підозрюваний у вбивстві тридцятичотирирічний господар будинку. Свою провину чоловік спершу заперечував. Втім, у ході проведення слідчих дій у всьому таки зізнався. Ця новина неабияк шокувала жителів села Біла Криниця. Сусіди підозрюваного розповідають, він завжди був неконфліктним, привітним та добрим. Раніше тут проживав із дружиною та трьома дітьми, нині ж лише з рідним братом. Повірити у те, що таке сталося, не можуть і досі.
Нічого такого. З дітьми я раніше бачила, діти були, то діти були з ним, то він ходив з дітьми. Ну, щось такого я не можу про його сказати, нічого поганого. Він такий, ну він нікого не чіпав, нам не скажу, що от колись мій малий ще в школу ходив, це ж було років, може, сім чи вісім назад, загуб- забув телефон в магазині. Він його там забрав, приніс, каже, мабуть, це ваш малий забрав телефон, забув. Ну, я не можу нічого сказати погано.
Приходив і в магазин і, і шуткував, і нічого, то це ще було до війни.
Там, ну, він нормальний, все, що ходив, поздоровкається. Він ніколи нічого нікого не обіжав, тут, щоб там все, щоб, щоб хтось тут таке чув, що він там десь драки якісь чи щось там бився з кимось.
Ба більше, сусіди додають, нещодавно підозрюваний повернувся із фронту. Кажуть, наслідки війни для нього і могли стати причиною такої неочікуваної поведінки.
Був на війні, то його комісували, мабуть, що його там контузія і все було там на гурту, я не знаю.
Був на фронті. Ну, він ще в АТО ще, по-моєму, був ще зразу, в чотирнадцятому році. Ну, а що далі? Контузія була в нього, по-моєму. Бо мати його казала, що, ну, що це могло. Це могло десь психіка все рівно ж нарушена.
Сьогодні ж у стінах Рівненського районного суду для підозрюваного у скоєному вбивстві обирали запобіжний захід. Свою провину він визнав повністю. Сторона захисту та сам чоловік просили помістити його під цілодобовий домашній арешт.
Тобто який мені сенс буде тікати від слідства, як воно ще мені добавить лишніх пару років?
Угу.
Я свою вину признаю, я розкаюся. Навіщо мені далі усугубляти своє становище тим, що я буду переховуватися від
Натомість прокурор Рівненської окружної прокуратури Вадим Гуменюк клопотав про обрання для підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту не зможе забезпечити виконання покладених процесуальних обов'язків на підозрюваного, враховуючи характер даного кримінального правопорушення, його тяжкість, самі обставини, внаслідок дій підозрюваного було спричинено смерть іншій людині. Просив би застосувати щодо підозрюваного Пантюха Максима Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави на шістдесят днів.
Врешті-решт суддя задовольнив клопотання слідчого та прокурора у повному обсязі.
Відносно вас застосовано запобіжний захід тримання під вартою до четвертого вересня двадцять четвертого року до дев'ятої години п'ятнадцять хвилин. Якщо ви з даною ухвалою не згідні, можете її оскаржити протягом п'яти днів до Рівненського апеляційного суду.
Ну, відповідно до Кримінального кодексу України, злочин, передбачений частиною два статті сто двадцять один, відноситься до тяжких злочинів. Це є тяжкий злочин. За вказаний злочин, у разі якщо на даний час він має статус підозрюваного, в подальшому, якщо його буде визнано винним в вчиненні даного злочину, йому загрожує покарання від семи до десяти років позбавлення волі.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.